З'єднання Плутона і Сонця в знаку Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період 21 січня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, як зазвичай, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Плутон? Плутон – планета-каталізатор глибоких трансформаційних змін, планета війни, планета смерті, планета хвороб, на жаль. А Сонце – це наша унікальна сторона, це наші досягнення, це те, де ми світимось, що ми хочемо мати в своєму житті. І з'єднуються вони в знаку Водолій, який про бунт, справедливість, революцію, неочікувані перевороти долі. Відповідно, це така подія не дуже хорошого формату, але плюс в чому, що Плутон завжди забирає у нас те, що нам не потрібно, і допомагає нам вийти на більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя і отримати набагато більше. Відповідно, по плюсу тут ви, скоріш за все, отримаєте набагато більше, але прийдеться пройти через якийсь трансформаційний період. Скоріш за все, тут вплив може відчуватися не на особистому рівні, а більш на такому глибинному, я б навіть сказав, світовому. В особистому житті, що це може бути для всіх нас? Кризові ситуації, коли наші цілі, наміри поміняються, і може бути навіть така ситуація, коли нам треба буде поламати себе, ну там вибору вже не буде. Плутон зазвичай він не питає, треба чи не треба. Тяга до трансформації в житті на будь-якому рівні. Самооцінка, як варіант, може постраждати через вплив соціуму, який нас оточує, тобто ваш соціум. Може бути втрата орієнтиру через якісь кризові ситуації, тобто куди рухатись, що робити далі, що для цього потрібно, чи взагалі я це хочу. Появиться інтерес до політики в цей проміжок часу або до соціальних якихось проблем, типу благодійність, якісь, може, події там на світовому рівні відбуваються, і тут багато хто в це зануриться. Підвищена може бути налаштованість до інших в агресивній формі, конфліктність, намагання інших подавити під себе, прояв якогось тиску. Ви самі це можете відчувати. На світовому рівні, що цей проміжок часу нам може дати? На жаль, тут може бути велика активність нещасних випадків з перельотами, тобто в авіації, тому я не рекомендую там, особливо 21 числа, літати. Проблеми з електроникою, я б сказав, в деяких країнах, особливо там, де це відчувається, наприклад, в Україні, тут якби може бути історія, що знову-таки почнуться якісь відключення. Обмеження соціальних мережей або, я б навіть сказав, деяких інтернет-ресурсів може бути по країнам за рахунок того, що політики почнуть цим самим контролювати людей. Ну, там, знову ж таки, прийдеться використовувати VPN або взагалі якісь сайти будуть блокуватися.
Як варіант, тут може бути закриття або переформатизація якихось мережей. Пам'ятаєте, у нас соціальних мережей, пам'ятаєте, у нас колись Twitter переформатували. Відповідно, тут, скоріш за все, ми дізнаємося, що якась там, наприклад, соціальна мережа вже все, і або її почнуть якось трансформувати, наприклад, там Instagram, TikTok, YouTube тощо. Проблеми можуть в цілому бути з доступом в інтернет або навіть зі стільниковим зв'язком, особливо 21 числа. Технологічні прориви в світі можуть бути, особливо в цифровізації, оновлений штучний інтелект, нові види телефонів, або там, не знаю, нова якась електромобіль, або ще щось. Загострення конфліктів у військовому форматі також ймовірно в країнах, де зараз небезпечно. Ну і спалахи революції точно можуть бути. Перший знак зодіака у нас буде Овен. Для Овнів це буде 11-й сектор гороскопу. Це будинок планів довгострокових, будинок загальних угрупувань, взагалі всіх-всіх-всіх, з ким ми спілкуємося. Медійність, популярність, новітні технології. Як варіант, тут може бути ситуація, що ваш, наприклад, телефон або якийсь інший прилад зламається, і ви зрозумієте, що вам нарешті треба купляти новий, а ви там, може, давно вже відтягували з прийняттям цього рішення. Як варіант, тут можете придбати браковану річ, тому я б не рекомендував би це робити. А це може бути історія, типу, що ви, може, якось закрити для себе якусь соціальну мережу, або ви можете потенційно забути. Будьте обережні, тому що тут може бути, що вас виб'є з соціальної мережі, і потенційно ви не згадаєте пароля, і вам прийдеться знову створювати сторінку. Тому я рекомендував би зараз згадати всі свої паролі. Переформатизація може бути бізнес-сторінки, інтернет-сторінки. От щось якось, може якийсь конфлікт в інтернеті у вас з кимось може бути, може хтось вас буде, там, не знаю, критикувати якось. Така історія також доволі таки дотична. А загальні угрупування. Тут, скоріш за все, мені здається, може бути історія того, що буде якась ситуація кризового формату, коли ви поміняєте відношення до якоїсь певної людини. А чи потрібно з нею спілкуватись? А чи несе мені це користь? А чи взагалі тут може бути історія, що ви обрубите з кимось спілкування 100%. Може, якісь будуть кризові форс-мажорні ситуації в когось відбуватися, і вам треба буде якось допомагати, як варіант. Ну і довгострокові плани. Тут 100% може бути також історія того, що як варіант, знову ж таки, трапляться якісь ситуації, коли ви зрозумієте, що це більше мені не потрібно, або я до цього не зможу досягти, і почнете будувати нові плани. Як варіант, вас життя заставить цей проміжок часу почати щось робити до тих планів, які ви хотіли отримати в своєму житті. От прям буде штовхати туди, і вам це буде прям дуже неприємно, скажімо так. Така історія також доволі таки дотична. Мені чомусь здається, тут більше з соціальним все ж таки, от з вашим соціумом буде якось програється. Як варіант, може бути з інтернетом щось, критика якась, от щось в такому контексті.
Карта порада. Четверка кубків випадає. Ну, четверка кубків може давати історію, що ви або, знаєте, як от неоправдане ожидання з приводу людини, розчаруєтесь в комусь, якась образа може бути, може на вас хтось образиться, може ви на когось образитесь, може, як варіант, вам хтось в чомусь відмовить в якійсь такій жорсткій формі, і вас це якось толкнет на думки того, а чи потрібна мені ця людина, якщо вона мені відмовляє в моєму проханні, розумієте, да? Як варіант, може, якщо будете купляти техніку, ця карта каже про те, що в цей проміжок часу вам треба від цього відмовитися, розумієте, да? Або не йти на якийсь конфлікт, не вступати в якісь дискусії по цій карті, тобто от відмовитись. Як варіант, може якесь общення із жила, може треба перестати спілкуватись з кимось. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде сьомий сектор гороскопу, будинок партнерських стосунків і, відповідно, любовного формату, і, скоріш за все, це може бути якась кризова трансформаційна зміна у ваших взаємовідносинах. Конфлікт, може хтось на когось буде тиснути, давити, кожен може друг на друга тиснути, давити, наприклад, коли вам треба буде поміняти відношення до того, як ви будуєте стосунки, змінити може свою позицію, піти на якісь поступки. Як варіант, це може бути завершення тут стосунків, якщо там особливо у вас щось вже тріщало по швам. Це може бути як варіант вороги-конкуренти. Тут можуть об'явитися, якщо там у вас, наприклад, свій бізнес або там якась не дуже здорова атмосфера, наприклад, на роботі. Може бути як варіант. З клієнтами якась може бути, наприклад, історія, наприклад, не знаю, там хтось попросить повернути кошти, або хтось буде незадоволений вашою роботою. Ну от тут така історія прям 100% якось дотична. Це може бути як варіант історія. Ну, в партнерських стосунках це може бути і початок якихось стосунків, але якось дуже важко може це вам даватися, наприклад, або з якимось важким партнером, наприклад, тобто тут щось треба буде пропрацювати для себе. Мені чомусь здається, тут більше от, може буде якась ситуація, коли ви на когось подивитесь збоку і зрозумієте, боже, я так не хочу більше будувати стосунки, щоб отак от довело до такого. Там, розумієте, да? Елементарно може бути така історія. Це може бути, наприклад, з вашим бізнес-партнером якийсь конфлікт, може розрив партнерських якихось домовленостей, може... Ну, тут от прям партнерські стосунки, вони прям дуже сильно будуть дотичні. Мені здається, тут більше все ж таки в любовному плані може програтися, але як варіант це може бути просто інша людина, не з групою людей, а тет-а-тет з кимось. Давайте карту пораду для вас дістанемо на цей проміжок часу. Трійка кубків випадає. Ну, трійка кубків – це карта <laughs> Отримання перших результатів, карта якогось святкування, можна на якомусь святкуванні, на якомусь заході, там концерті, стендапі, щось трапиться, там якась, не знаю, ситуація. Може, як варіант, історія, типу, близька вам людина, от якось до вас поступить, коли ви зміните до неї відношення. От так само, як у левів, у овнів тільки що програвалося. Як варіант по цій карті може бути історія, що якщо там у вас були легкі, несерйозні отношення, або там, не знаю, може ваш партнер скаже про те, що я не хочу мати більше чогось серйозного і розірву з вами стосунки. Або ви прийдете до розуміння того, що мені набридли ці такі легкі стосунки, хочу більш чогось серйозного, і буде там якась історія трансформації у ваших взаємовідносин, розумієте, да? Це може бути карта праздника, отримання стосунків, знайомство з кимось по цій карті. Як варіант, така історія також може програтися, але через якусь, може, не дуже такого хорошого формату історію, або таку трошки важкувату, я б сказав, людиною, розумієте, да? Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це буде третій сектор гороскопу, це у нас друзі, брати, сестри, по-перше. Як варіант, тут може бути якісь кризові трансформаційні ситуації, скажімо так, коли ви зміните відношення до якоїсь людини. Брата, сестри, друзів, ну тут таке прям близьке оточення, може перестанете з кимось спілкуватися, може розірватися якийсь зв'язок. Це може бути історія того, що, може, ви дізнаєтеся, що у вас брат-сестра є, і вам про це ніхто не говорив, і там якийсь буде конфлікт, наприклад, на фоні цього. Це може бути освіта, також сюди йде. Як варіант по освіті це може бути історія, типу, не знаю, вчилися, вчилися, прийшли через якусь важку ситуацію до розуміння того, що вам це більше не потрібно, ви не отримаєте тут бажаного результату, ви не будете працювати по цій спеціальності. Це може бути важка здача екзамену, наприклад. Це може бути історія якогось конфлікту, наприклад, з викладачем або з одногрупниками, як варіант. Коротка подорож. Тут, як варіант, може вас відправити в якесь відрядження, або якась буде подорож, яка вам не сподобається, і ви поміняєте відношення, там, очікування, реальність, наприклад. Купівля-продаж тут може бути машини. Ну тут я б не рекомендував би купляти, продавати і бути обережними взагалі з машини, тому що тут ви можете травмуватися, якась ДТП може бути, якщо у вас машина є. Тут може бути якась форс-мажорна ситуація, коли вам прийдеться ремонтувати машину, може ви дізнаєтесь, що там вам втюхали машину якусь браковану, наприклад, і не сказали там, що там щось поломане. Така історія також, як варіант, може бути дотичною. Ну, купляти і продавати я б все ж таки не рекомендував би тут. Це може бути як варіант історія, знову ж таки, брати, сестри. Ну тут, скоріш за все, да, друзі, брати, сестри, щось відбудеться, якась історія, от якась от зміна відношення до якоїсь певної людини в вашому житті. Може, якась нова людина появиться в вашому житті. Така історія також може бути. Але при цьому карта випала для вас.
Але при цьому там через якусь, може, важку ситуацію. Десятка жезлів випала. Ну, дивіться, десятка жезлів — це карта важкості, коли ми звалюємо на себя бремя ответственности і несемо на себе як ломовая лошадь. А людина рядом іде в розвалку, і іначе нічого не потрібно. І тут може бути така якась ситуація, коли ви зрозумієте, що ви задовбалися на собі тягнути якесь спілкування, наприклад. Це може бути історія просто от карта ощущення тупика, тому що різні якісь цінності, погляд на життя, те, як куди рухатись. Така історія також може по цій карті програтися. Розумієте, та? Ну, от якась фізична важкість. Ну, може бути, може, ви візьмете на себе нагрузку в контексті того, що ви приймете рішення піти навчатися нарешті, але при цьому це буде складно поєднувати, там, наприклад, з сім'єю, роботою, стосунками ще з кимось. Розумієте, да? Важкий якийсь ремонт машини може бути, я не знаю. Важка дорога, подорож може бути. Ну от тут точно якась от важкість у вас може у взаємодії з якоюсь людиною, скоріш за все, буде відчуватися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.